До нашої розмови вже доєднується гість ефіру Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політичний експерт. Пане Кириле, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, радий вас бачити. Вітання Львову.
Взаємні вітання і вам, пане Кириле. Ну, як ви, скажіть першочергово, на фоні цих всіх останніх політичних атак Вашингтону на Київ, бо, здається, тримати голову в тверезому розумі стає все складніше. Тож як нашим оборонцям?
Нам своє робити. Ми розуміємо, що переговорний процес тільки розпочинається, навіть йде ще підготовка до до перемовин, до таких значних, важливих, серйозних, конкретних. І позиції сторін взагалі різні, і те, що буде відбуватися на фронті, на лінії бойового зіткнення, те, що буде відбуватися у тилу, буде безпосередньо впливати на ну, буде впливати на те, які важелі будуть у сторін для аргументування своєї позиції. Це дуже важливо. Тому якщо Росія буде мати якийсь успіх на фронті, буде просуватися вперед, їм буде легше аргументувати те, що Україна слаба. Якщо ми їх будемо стримувати, давати відсіч і будемо контратакувати, то це дасть нашим переговорникам можливість тиснути на Росію і вимагати поступок. Ось така ситуація. Це залежить не тільки від фронту, це залежить і від настрою в тилу, від ситуації з медійним супровідом того, що відбувається, і від, від економіки, від підтримки партнерів. Тут дуже багато факторів, і кожен важливий.
Ну, просто якщо кожна новина викликає якийсь емоційний сплеск обурення, то можна зайти в онлайн-банкінг і зробити донат, так якось стає на душі спокійніше і легше. Хоча б не так руки опускаються, і ти відчуваєш, що ти хоч можеш якось повпливати на ситуацію. Це такий мій рецепт, принаймні я так роблю, тож і інших закликаю. Пане Кирило,
Пані Марія, в нас руки не опускаються. Ми боронимо нашу державу і не втомлюємося це робити.
ні, ні, ну я ж не кажу про військових, та, якщо там у когось панічні настрої десь з'являються, тому треба боротися. Пане Кирило, якщо можна вашу оцінку, чи змінилася зараз ситуація на фронті, зокрема дії окупантів в зв'язку з атакою Вашингтона на Київ, такою дипломатичною, як ви бачите?
Я не бачу якихось змін. Наш сорок перша бригада і рота вогневої підтримки, тактичний підрозділ «Грім», в якому я служу. Ми працюємо на Курщині вже півроку, до того боронили Часів Яр, Торецьк, ще до того були на Курщині. По-різному складається ситуація в різних регіонах, з урахуванням географії, з урахуванням рельєфу, але якихось змін не було. Останні півроку тут гаряче, але були такі, можна сказати, хвилі, коли вони поспішали до якихось дат. Ми пам'ятаємо, як е, російський диктатор Путін ставив завдання навіть не Збройні Сили України, а бандити викинути з території Курської області до першого вересня. Потім вже українські війська видавити з території Курської області до першого жовтня, потім до Нового року, потім до двадцятого січня. І, як бачите, ми тримаємось.
Головне управління розвідки повідомляє про те, що Росія оголо... збирається оголошувати про начебто перемогу у війні проти нашої країни до третіх роковин повномасштабного вторгнення. Серед інших наративів, які за вказівкою збираються просувати пропагандисти, це зрада, Захід зрадив Україну, думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон, США і Росія про все домовилися за спиною України, українська влада нелегітимна, українська армія програє на фронті, корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги, ба більше, у вказаних планах вони навіть хочуть і НАТО перемогти. Як ви вважаєте, що вони можуть продати росіяни як перемогу і на кого вони це, це розраховують? Це на свою, свою внутрішню аудиторію ці заяви чи все-таки на Вашингтон, який останнім часом, ну так складно не помітити, що дослухається до того, що говорять в Кремлі?
Російська пропаганда може заявляти все, що завгодно, хоч завтра, хоч післязавтра може заявити, що земля взагалі стоїть на трьох китах, а вони на черепахі, яка стоїть в Міровому океані. Це нас взагалі ніяк не стосується, і ми не дуже слухаємо російську пропаганду. Інша справа, що те, що вони продукують для внутрішнього свого слухача, глядача, вони можуть їм продати як перемогу все. Бо цілі так званої спеціальної військової операції, як вони називають агресію проти України, вони сформовані таким чином, що ну, їх нема. Що таке денацифікація? Що таке демілітаризація? Що таке, вибачте, десатанізація? Де ці біолабораторії з комарами? Ну, навряд чи це коти чи собачки, яких військові підгодовують.
Бойовими гусями.
Так, і можна сказати, що саме цього, саме це вони і планували, саме цього вони достигли, все. Ці, все завершено, але якщо б вони після цього сказали, і ми підемо додому, і пішли з України, це було б навіть добре. Але, на жаль, ми розуміємо, для внутрішнього свого глядача вони можуть ігнорувати любий текст, любі ідеї, казати, що все ми перемогли, але вони не підуть самі. Ми це розуміємо.
А чи можемо так розглядати, що ця інформаційна атака, яку вони хочуть до роковин повномасштабного вторгнення і роковин своїх звірств в Україні, приховати свої військові невдачі на фронті? Ми ж пам'ятаємо, вони там, от ви згадали про Курщину, я ще про Покровськ нагадаю, вони там а, до кінця року, мали, до інавгурації Трампа мали захопити повністю місто. Поки що їм успішно вдається його перетворити на попіл, але про ніякий контроль зараз говорити не можна.
Я вам більше скажу, ми воюємо з двадцять другого року, спочатку широкомасштабки, хтось з моїх побратимів воював ще раніше, коли це називалося АТО. Я ці дати пам'ятаю. Перше дедлайн, як кажуть журналісти, в них був, я пам'ятаю чітко, захопити всю Луганську область у двадцять другому році до середини, мені здається, В общем, до п'ятнадцятого липня і Донецька, і Луганська область мали бути повністю під їх контролем. До п'ятнадцятого липня двадцять другого року. Як ми бачимо, шматочок Луганської області все ще б'ються хлопці наші, там його утримують. Повністю Луганську область вони не захопили навіть у двадцять п'ятому році. Донецька область тримається, вони не можуть взяти Покровська, а головний опорник, опорний пункт, опорна агломерація наша – це Костянтинівка, Дружківка, е, Краматорськ, Слов'янськ. Там вони і близько не наближаються до того, щоб там чомусь погрожувати. Там єдиний варіант – ну, брати і йти з півдня, з Торецька, з Часів Яру, брати Костянтинівку, потім Дружківку, потім Краматорськ, Слов'янськ – це нереально. Єдиний варіант – оточувати, пробуватись на Лиманському напрямку, але там іноді вони відіб'ють якийсь плацдарм, але це взагалі ніяк не допоможе їм вийти на трасу. Тобто успіхів в Донецькій області великих в них немає. Навіть тенденція, коли вони кинули всі, всі зусилля, а ми були ну, в досить критичному стані. Листопад, грудень, січень, зараз лютий. Кожний місяць їх просування, їх захоплення території менше, менше, менше. Це тенденція вже, це ж ну, півроку десь іде. Тому ми бачимо, що вони буксують, вони потроху буксують, буксують. Я сподіваюся, що буде дуже символічно, якщо, якщо вони почали з Донецької області, то саме там їх буде зупинено, зламано хребет, і саме звідти почнеться відступ і наш контрнаступ.
Дай Боже, знаєте, попутного вітру і, і сили всім нам, і сили нашим оборонцям, щоб все задумано вдалося. Бо ж ми пригадуємо, що перед тим, як почати повномасштабне вторгнення, Путін приєднав територію Донецької та Луганської областей е, е, до складу цієї країни-агресорки, не до держави фатальної помилки. І, е, за, і коли ми говоримо про перемовини, от е, таке складається враження, що цей вихід на адмінкордони цих двох областей для нього є дуже важливим. Але є ще один фактор, який би я назвала для Путіна не то, що як скалка в одному місці, але як руку відсікти, це операція на Курщині. І поки ми контролюємо ці території, Путін буде затягувати процес переговорів і е, на наші голови буде сипатися все більше різних інформаційних атак. Скажіть, на вашу думку, е, чи ви зі мною погоджуєтеся, так? І чи буде Путін докладати максимально зусиль, щоб затягувати переговорний процес?
Безумовно, ви маєте рацію, але ситуація трохи складніша. Якщо раніше в них була мета головна, як вони називали звільнення так званих Д Н Р, Л Н Р, тобто захоплення Донецької і Луганської областей повністю, то зараз вони писали свою конституцію ще Запорізької і Херсонської області. І вони вимагають, щоб ми їх віддали, навіть ті території, які вони не контролюють і не будуть контролювати ніколи, бо взяти Запоріжжя чи, чи Херсон – це нереально для них. В нинішній ситуації нереально ані Харків, ані Запоріжжя. Ну, це так не працює зараз. Сил в них не вистачить. Ми бачимо, скільки сил вони витратили на Покровськ і не взяли його. Пам'ятаємо штурми Авдіївки, а вона менша. Беремо Часів Яр, я добре знаю це місце, ну, тому що ми там працювали з З березня минулого року по серпень місто у мирні часи було населення десять-дванадцять тисяч всього. Агломерація Покровськ-Мирноград сто тисяч. І ось вони штурмують цей Часів Яр вже рік. Ми заходили туди в березні, і нам хлопці, які передавали позиції, казали: хлопці, ви тут на тиждень. Їх тут настільки, вони лізуть так, що ви тиждень протримуєтесь, умовно кажучи, відстрілюєтесь, зробіть селфі в Часів Ярі і вас вичавять від звідси. І ось зараз там не ми, зараз там двадцять четверта бригада, рік вони беруть це маленьке місце. Ось це свідчить про їх спроможності. Для того, щоб взяти Авдіївку, вони сконцентрували там більше ста тисяч, сто десять - сто двадцять тисяч особового складу, купу техніки. Зараз ні скільки техніки нема ніде. І ми бачили, скільки зусиль вони взяли Авдіївку, і, на жаль, їм це вдалося завдяки виключно тому, що ми не, не передбачили проход по підземних комунікаціях. Зараз на Покровську це вже предусмотрено, вентиляційні ці ходи на шахтах підірвано.
Трамп сказав, що у Росії є козирі у переговорах щодо України, оскільки Москва захопила велику територію. Як ви вважаєте, чи означає, що Трамп готовий визнати територіальні завоювання Російської Федерації? І що означає козирів як в сенсі наших територій? Ми можемо сказати, що в нас є козир, тому що ми контролюємо частину Курщини.
Так, це, як каже президент, це наш дипломатичний козир, контроль над частиною Курської області, канонічна територія Росії. Саме тому продати росіянам як перемогу ситуація, яка зараз, вони не можуть. Тому що вони можуть сказати, що ми захотіли захопити частину Донбасу, ми його захопили. Ми там хотіли дати відсіч НАТО, ми цю відсіч дали, хоча ніякої загрози не було, і Україна не планувала на них нападати. Но в яких планах Путіна все йде за планом, СВО йде за планом, як він завжди каже, була втрата частини Курської області, це вони ну ніяк пояснити не можуть. Що вона нам була не треба і ми віддали українцям, ну в це не повірить ніхто.
Ну і самі вони не, але і Путін не дуже охоче коментує Курську область. Коли в нього там була ця прес-конференція, він теж не дуже так охоче сказав дедлайни, коли буде звільнена Курщина. Вони ставлять дедлайни по захопленню Куп'янська. От зараз з переговорів ми чуємо, які опубліковують наші військові. По, по, про Покровськ ми вже згадували, а от про Курщину щось йому не хочеться ставити дедлайни. Вважає, як ви вважаєте, чому так відбувається з ним?
Ну, тому що цих дедлайнів було вже три або чотири. Це по-перше. По-друге, саме визнання того, що ну він завжди казав, що все йде за планом, все йде за планом. Коли йому казали, чому так довго, він каже, а ми не хочемо вбивати мирне населення, не хочемо бити по, по українській інфраструктурі. Ну, тобто, брехав, як завжди, і все пояснював, але якихось аргументів не було. І коли його зараз питають, за яким планом ЗСУ в Курській області, йому нічого сказати, а для нього це болюче питання, бо він же розпочав цю війну саме тому, що старенький дідусь, в якого все є, в якого є гроші, в якого є вплив, в якого є все, влада, він визнаний на всіх, ну, світових майданчиках, як впливова людина. Все є, що тобі ще треба? Йому треба місце в підручнику історії, як збирателя земель. Більше того, йому захотілося місця як завойовнику, такому російською великому полководцю. Йому хтось сказав, хтось його обманув, ввів в оману, що він великий полководець і вони швидко чогось досягнуть. І він поліз в Україну, і нічого не вийшло. А пам'ятаєте, як російська пропаганда тоді кричала: Україна за два дні, за три дні, потім Париж, Берлін. І ми жартуємо, що вони йшли на Париж і Берлін, але на свою голову пішли через Авдіївку та Бахмут, де й застрягли. Тому він дуже злий на Україну. Його місце в історії тепер буде взагалі не таким, про яке він мріяв. Не великий завойовник, а людина, яка свою країну привела в яму, в хаос, яка вбила купу своїх же людей в беззмістовній, такої нікому не потрібній війні. Тому він дуже злий на Україну, тому він не хоче згадувати хоч маленькі невдачі свої.
Пане Кирило, для вас особисто зараз зрозуміли нападки Трампа на Зеленського? Чому Зеленський став диктатором, а і нас звинувачують в початку війни? Якщо це все, то ну, тільки, напевно, геть зовсім недалека людина не розуміє, що, що це все зовсім не так.
Ну, мені важко влізти в голову Трампу і зрозуміти, що там. Я, ну, не експерт по людським мозгам, але мені здається, що трохи не вистачає йому інформації, і це, мабуть, гра перемовини. Він хоче отримати максимум, він намагається як комерсант, як нас кажуть, з лихих дев'яностих, тиснути, тиснути на співрозмовника, щоб чогось здобути. Ще є обіда в нього трохи на Володимира Зеленського, мені здається, за ті часи, коли йшла боротьба в Сполучених Штатах політична між Байденом та Трампом. І там кажуть, що Байден у Трамп вимагав розслідування проти корупції Байдена. В країні Зеленський не став лізти в американську політику, це було великою помилкою. А Трамп, мені здається, може за це затаїти обіду. Можливо, я не маю сенсу ці розмірковування, але ну, таке складається враження.
Поки ми з вами почали нашу розмову, Трамп знов виступив перед журналістами Радіо ен ве, посилаючись на журналістку ей бі сі News Дженніфер Джексон, пише, що Трамп заявив, що Зеленському не обов'язково бути присутнім на переговорах про Україну. Він також назвав поїздку міністра фінансів США в Україну марною. Президент США дав зрозуміти, що вважає Росію відповідальною за вторгнення в Україну. Росія напала, але для нападу не було причин. Ця війна не повинна була початися. Коли Зеленський сказав, що його не запросили на зустріч, я хочу сказати, що це не було пріоритетом, тому що досі він погано справляється з переговорами. По-перше, війни не повинно було бути, а якщо вже вона почалася, її потрібно було врегулювати негайно, це можна було зробити.
Ось така свіжа заява від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Пане Кирило, я, якщо маєте що на це відреагувати, то будь ласка, якщо ні, то йдемо далі, бо я не знаю.
Ну, все просто. Насправді, ну, Зеленському не обов'язково бути присутнім на переговорах щодо України, але ці переговори не мають ніякої сили, ніякого сенсу без нього. Все просто.
Я теж так вважаю. Нью-Йорк Пост вийшов з таким, знаєте, доволі кричущим матеріалом, що Зеленському негайно потрібно покинути Україну. Про це кажуть в оточенні Трампа. Найкращим варіантом для Зеленського світу буде його негайний від'їзд до Франції. Процитувала я ось шматочок статті. Насправді вона більш розлога. Із, ізраїльський військовий Ігай Легін, коментуючи цей матеріал, сказав про те, що ну, Зеленського можуть і усунути. Як ви бачите такий варіант розвитку подій? Наскільки серйозно варто сприймати такі матеріали про те, що Зеленському треба покинути країну?
Чому я навчився за цю війну, що я не довіряю західним ЗМІ, особливо коли вони посилаються на джерела. Хоча в даному випадку конкретному, може, так і було. Ми ж бачимо, яке оточення Трампа, там вони досить роблять різкі, беззмістовні заяви. Хтось сказав, Зеленському треба поїхати взагалі. Нехай їде, ну, нехай во Францію. Журналіст має гарний заголовок, клікабельний такий, все, взяв, побіг редакцію писати, все супер. Ну, до, до реальності це не має ніякого відношення. І Зеленський не поїхав свого часу і не поїде, мабуть, зараз. І ці посилання на чиюсь позицію – це ні про що.
Давайте тоді поговоримо про те, що говорять наші народні депутати. Зокрема, голова оборонного комітету Ради Костенко сказав, що Сполучені Штати зупинили продаж зброї в Україну. В Україну. За його інформацією, зброя, яка йшла на продаж, постачання зупинилося. Ті фірми, які мали продавати цю зброю, зараз чекають, тому що рішення немає. А його інформацію підтверджує інший народний депутат Гончаренко. Це йому підтверджують в американських компаніях, хоча інша народна депутатка Устінова цю інформацію заперечила. Получається якась доволі незрозуміла ситуація, але так виглядає, що цей варіант розвитку подій може мати місце, тому що спікер Палати представників США Майкл Джексон, Джонсон заявив, що для ухвалення нового законопроекту на підтримки України, пряма цитата, немає жодного апетиту. Тож в мене, пане Кирило, до вас питання, а як припинення військової допомоги від США вплине на нашу ситуацію на фронті, як ви бачите?
Давайте розрізняти військову допомогу, яка планується, яку зараз не хоче Джонсон, до якої нема в нього апетиту, з тими контрактами, що є, заплаченою зброєю, заплаченою, яку придбали наші європейські союзники, і яку зараз чи відправляють, чи затримують, бо мають отримати дозвіл країни-виробника. Є така практика. Можливо, там є затримка, можливо, вона технічна, можливо, нема. Бо Костенко сказав, за його інформацією. Устінова відразу сказала, що ні, це не так.
Гончаренко сказав, що в нього є інформація від якихось американських джерел, фірм, невідомо яких, що це так. Але Гончаренко, в нього політичний інтерес, все, що стосується критики діючого президента, це для нього карт-бланш і все супер. Тому я до цієї інформації відношусь теж обережно. Коли буде офіційна заява представника Сполучених Штатів, що ми припиняємо постачання зброї в Україну, ми забороняємо поставляти вже придбану зброю, це інша справа, ми будемо її обговорювати. Зараз це теж, ну, таки щось вітає в тумані, можливо, технічно, можливо, це таке попередження, можливо, аргумент на перемовинах. Затримати постачання зброї на добу – це ні про що, але, ну, психологічно тисне, звісно.
Пане Кирило, то як ви бачите розвиток подій далі в зв'язку з тим, що нас триває війна, окупанти обстрілюють наші міста, вони пробують знайти десь наше слабке місце на фронті. Переговорний процес, вони зацікавлені в тому, щоб він затягувався. То якщо можна, як ви бачите розвиток подій далі?
Е, ну, важко сказати, прогноз зробити це до Арестовича, може краще.
Ну, можливо, так, але може і ви щось знаєте трошки краще, ніж ми оце тут бачимо. Знаєте?
Вони щодня обстрілюють, щодня обстрілюють наші города. Ви бачите, як працює П П О, як летять ракети, летять шахеди. Вони лізуть вперед на фронті. Ми даємо їм відсіч і теж завдаємо ударів по їх інфраструктурі, по ен пе зе, по нафтобазах, по об'єктах, зв'язаних з військовою промисловістю. Дасть Бог, дійде черга і до порта Новоросійськ, до термінала. Тобто кожен робить свою роботу. Військові роблять свою роботу, політики роблять свою, перемовини, безумовно, будуть. Я не вірю в те, що за тиждень, за місяць чогось досягнуть. Я не вірю в те, що е, навіть до дев'ятого травня, як там стоднівці Трампа щось буде. Вже і сам Трамп не вірить, бо він каже, що можливо впорається на протязі року. Я знаю, що Росія теж її економіка працює вже в мінус, і вони цей, е, за, за рахунок чого вони виживають, фонд національного благосостояння, в них так називається. Він е, неплохо тримався, тому що підросло, підросло золото в ціні, а в них золото і юані. Але кінець двадцять п'ятого року – це криза вже цього фонду. Все, закрома пусти. Виживати за рахунок торгівлі нафтою е, тільки за, що, за рахунок цього не виходить, і ще й санкції проти так званого тіньового флота. От, тому я вважаю, що кінець двадцять п'ятого року криза і реальні поступки зі з боку Росії можливі тільки наприкінці двадцять п'ятого року. Але, мабуть, вони не будуть чекати кризи, і розмова серйозна вже без погроз, без ультиматумів піде, ну, десь кінець літа, початок осені.
Тобто до цього, до цього часу нам головне...
Ми маємо, маємо триматися весь рік, маємо розраховувати сили на весь двадцять п'ятий рік, безумовно, бо віра в те, що за місяць все закінчиться, вона може зіграти дуже злий жарт з нами і з військовими, і з цивільними. Всі, хто чекає, що все закінчиться швидко, потім буде важко.
Скажіть, ще одне таке є уточнення. Тактика ворога, кліч штурми, буханки і нива замість бронемашини. Це хитрий план їхній такий? Чи це насправді виснаження? От запитують, бачу в YouTube-каналі під нашим стрімом наш глядач Арсен вас.
Дуже просто все виглядає на полі бою. Ну, більшість втрат ворог несе не під час штурму позицій, а під час того, як від своїх позицій добратись до наших. Саме це робимо ми, рота вогневої підтримки «Грім». Це наша робота – створити вогневий вал, створити такі удари по ворогу, який просувається до нас. Працює арта, працюють міномети, працюють кулемети, працюють Б П Л А, щоб вони до наших позицій взагалі не добігли. Ідеальний варіант, що наша піхота їх ніколи не побачить. Звісно, ідеальний варіант не працює, хоча іноді буває дуже вдалі удари по ворогу, наприклад, прилітає Хаймарс і штурм закінчується, ще не розпочавшись. Ось так це працює. І тому їх завдання якнайшвидше здолати цю відстань від своїх позицій до наших. Для цього підходить все: велосипед, мотоцикл, мопед, моторолер, автівка, «Жигулі» без дверей, броня, якщо є, все, що завгодно, все, що дозволяє пересуватись швидше, ніж на своїх двоїх, і ще ж тягнути з собою там Б К, все втягнути, штурмовик має, це досить важко. Тому використовують будь-який транспорт. Це смішно виглядає, але це працює. Вони навіть на гольф-карах їхали.
А чи справді дрони на оптоволокні, на вашу думку, змінюють поле бою повністю?
Не пом... Нема такої, нема такої зброї, яка змінює все повністю. Такої вундервафлі, з зірки смерті з, з кінофільму. Такого немає. Ну, звісно, вони впливають, постійно щось розвивається. Появили, ну, з'явились дрони, це дуже вагомий аргумент, дуже така зброя сучасна, яка багато що вирішує. З'явились системи РЕБа, радіоелектронної боротьби, які подавляють ці дрони, збивають їх, відводять. Появились, з'явились, тобто відразу дрони на оптоволокні, на які РЕБ не діє ніяк, їх можна знищити виключно, виключно фізично знищити, збити. Вони працюють і у росіян, вони працюють і у нас. Всі це використовують. Зброя постійно змінюється. Зараз двадцять перше сторіччя, технології йдуть швидко вперед і все змінюється. Війна за півроку змінюється повністю. З'являється нове озброєння, нові засоби протидії.
Про нове озброєння. Ну, давайте тоді згадаємо, що і ми можемо щось робити. Зокрема, сьогодні було перше представлено трембіту. Я зараз підгляну її технічні характеристики, хто, хто ще не, не, не бачив, хто ще не знає. Це дрон-ракета, і також був представлений вітчизняний безпілотник «Булава». Провели масштабну виставку оборонних технологій, де представили сотні об'єктів від, від Б П Л А до РЕП, ракети, тренувальні системи для військових. Про це йдеться в повідомленні від Мінцифри. Зазначається, що українська ракета «Трембіта» летить швидкістю до чотирьохсот кілометрів за годину і дістає стратегічні цілі противника. Характеристики крилатої ракети класу «Земля-Земля» «Трембіта» у цій модифікації: дальність польоту до двохсот кілометрів, бойова частина двадцять кілограмів, швидкість сто п'ятдесят метрів на секунду. Вартість цієї зброї становить чотири тисячі доларів. Насправді є чим пишатися, про це, мені здається, теж варто робити акцент, що ми і самі можемо виготовляти вітчизняні ракети. І а, як ви вважаєте, куди першочергово має а, влетіти «Трембіта», гучно зазвучати, я би сказала так?
Я вам скажу три речі. Будь-яке нове озброєння – це е, безумовно класно, це дуже-дуже добре і важливо, щоб його було якнайбільше. Бо, як каже наш зам по бою Крюгер, достатньо снарядів, мін, бомб і дронів буде тоді, коли буде вбито останнього кацапа на нашій землі і ще трохи в нас залишиться. Але як військовий, я вам скажу, найцікавіші розробки, найсучасніше озброєння, найефективніше на виставки не покажуть. Його росіяни побачать неочікувано, як це буває, як на таку відстань, що туди долетіло, що то було, як з морським малюком дроном Ес Бе У, який заставив ховатися весь хвальоний Чорноморський флот Росії. Ось таке, таке озброєння є, воно постійно в розробках, на випробуваннях, але випробують його відразу на кацапах, а потім вже розказують, яке воно є.
Але бачите, росіяни взагалі, здається, таке враження, що мовчать про свої нові розробки. Це така їхня перевага. Ну, краще ж, коли не знають, що, що летить.
Не мовчать, вони, вони теж хизуються, це важливий елемент пропаганди. З одного боку, новітнє озброєння, справді, нехай воно буде сюрпризом для ворога. З іншого боку, це впливає на моральний дух і нації, і країни, і тилу, і фронту. Коли ми знаємо, що в нас є якась вундервафля нова, дуже крута. Тому е, всі в пошуках компромісу, і ми, і ворог, щось показувати, про щось ми замовчувати. Росіян є багато, на жаль, чмоня і вважати їх тупими – це не зовсім вірно, тому що ми недооцінюємо ворога. Це було, звісно, смішно на початку війни. Вони теж навчаються. Ми багато чому навчились. У нас ветеранів, досвідчених воїнів дуже багато, таких, як воюють так, що не воює ніхто в світі. Але росіяни теж навчаються. Хто вижив у них, хто вижив декілька років, ті воюють теж важкий противник.
Тут Путін знову чогось про «Орешник» згадав. Каже, що ця ракета витримує температуру, рівносильну температуру сонця. Останній раз він про це говорив в, десь в кінці грудня, якщо не помиляюся, коли казав, що так вони хочуть завершити конфлікт. Це в них так війна називається, з С В О перейшло в конфлікт. Тож, пане Кирило, а що, що ж це Путін знову про «Орешник» згадав, як ви вважаєте?
Ну, якщо б ми не, не чинили опору, то це було б С В О. А якщо ми чинимо опір, вони образились, це став конфлікт вже, мабуть, так. А закінчити насправді С В О і закінчити, завершити конфлікт, конфлікт України з Росією за допомогою орешника, який витримує температуру на поверхні сонця, дуже легко. Сажаємо Путіна в орешник і відправляємо на сонце. Все чудово.
Найлетить. Я вам насправді дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Я дякую за цю розмову. Мені просто здається, що головні акценти ми в нашій розмові розставили доволі чітко. Нам своє робити, нам боротися, незважаючи ні на що, і нам підтримувати наше військо. Тому я закликаю зробити донат на підтримку сорок першої бригади. Зайдіть на
Я вибачаюсь, пані Марія, це на підтримку саме тактичного підрозділу «Грім». Не цій бригаді.
саме тактичного підрозділу.
А то образяться побратими, скажуть, а що, що це? Це саме нам.
Дякую, що уточнили.
Да.
Тактичний підрозділ «Грім» чекає на наші донати, тому, будь ласка, не скупіться. І, в принципі, пам'ятайте, що неважливих зборів немає, нам важливо підтримувати просто своє військо. Дякую вам, що знайшли час і що були з нами.
Дякую, пані Марія.
Кирило Сазонов, військовослужбовець, політичний експерт, був з нами.